Дуже сьогодні гарна подія, освячуємо продукти, починаємо, благословляємо нашу працю на виготовлення пасок для військових, на благодійність. І це, знаєте, така подія, коли кожен робить все, що може. І мені дуже, знаєте, вразило така подія, коли наш головнокомандуючий Залужний, коли тільки почалась війна, перший день, і він сказав дуже цікаву фразу, яка спочатку не була розповсюджена, але пізніше вона була розповсюджена. І він сказав, що у нас є один шанс вистояти, якщо всі будуть робити все, що можуть. Знаєте, не просто військові, військові не мають шансу вистояти в тій агресії. І так сталося, що фактично, знаєте, як у нас був Майдан, більшість людей робили все, що могли, не тільки були на Майдані, але робили, що могли. І так само зараз багато, дуже багато людей роблять те, що вони можуть, знаєте. І кожна точка, діяльність кожної людини в конкретному місці має дуже важливе значення. Нам здається, що саме важливіше десь бути там чи в іншому місці, але без сумніву, що кожна річ, навіть яка на перший погляд зовсім не має дотичність до оборони країни, але, наприклад, економічна ситуація чи благодійна ситуація, без сумніву, якщо б хтось це не робив, то держава мала би давати свої власні ресурси, які дає на оборону країни, тому що по-іншому не може бути. Якщо людина помирає з голоду, то інша людина, то держава мусить це зробити, знаєте. А якщо це є якась волонтерська організація, благодійна організація, яка допомагає цим людям допомогти, знаєте, якось вижити в складних обставинах життя при втраті житла чи інших дуже серйозних проблемних життя. Тому все це якось нормально має ритм і нормальну динаміку функціонування. Тому сьогодні, без сумніву, дуже важливий аспект у загальному картині функціонування оборони держави і взагалі функціонування нашого суспільства і держави. Щиро дякую всім, хто долучається. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче Андрію, шановні дорогі вчителі, батьки, працівники, Тарас Богданович, ви знаєте, вже не перший раз ми зустрічаємося і розпочинаємо цю добру справу в цьому приміщенні. І навіть так не хочеться сказати приміщенні, бо приміщення багато, але це є практично вже став домом, домом доброї справи. Це як ми кожен маємо свій дім, свій будинок, в якому є господар, є господиня, відповідно, творять певні свої правила, закони. А школа, вона не тільки веде просвітницьку свою діяльність, але і ще волонтерську справу, де, власне, згромадження цілої громади дає можливість робити ось ці добрі справи для наших військових, для доброї волонтерської справи, щоби підтримувати дух, підтримувати віру, яка є найміцніша, найперше в наших військових, бо завдяки їй, власне, і вони сьогодні ведуть ту переможну боротьбу. І ми своєю ж таки ж діяльністю також цьому сприяємо, допомагаємо. Тож, знову ж хочу побажати, щоб ця закваска добре кисла, але не скисала, щоб добре воно випікалося, смачно воно готувалося і пізніше споживалося. Дай Боже нам всім здоров'я, миру, ласки і Божого благословення. Слава Ісусу Христу!